Хід номер два. Подивимось, блядь. От бачите, блін, мало би чіркати, а тут навіть не чіркає. От що таке треба робити жертву. Навіть не чіркає. Робимо жертву скоро нову. Часу не було. На слідуючому тижні виздоров'ю зроблю. А якби не зробив оцю от хрень, так би і фіг провірив, не проріжався стол. Отак от.